Маленька така, боже, не треба такого облизувати. Боялися ми їхати. Чесно, ми боялися їхати. Ми навіть взяли бронежилети, ми взяли каски, от, щоб не ризикувати. Нам казали, що нас не пропустять.
Під обстрілом ніжинські волонтери евакуювали тварин з прикордоння Сумщини.
Артобстріл був. Це як ми вже були в Білопіллі, як вже забирали, грузили собачок. От, ми, нам прийшлося сховатися трішки, але собачки були в машині.
Врятували двадцять дві собаки й одного кота, розповідає водій Олександр Чеплієвський. Він один з трьох волонтерів, хто їздив на прикордоння.
Ми поїхали, евакуювали тваринок, і там був такий оце прекрасний кіт Васька. От, він там у них був один єдиний. От, і е, ми спитали, ну, чи забирати його, чи може ви його ще залишите. Але дівчата сказали ні, ні, однозначно забирайте. Було страшно, так. Було страшно, але е, кохання до тварин, цей страх преобладає. І я розумів, що якщо ти щось робиш, то е, треба це робити і йти до кінця.
У Ніжині, щоб розмістити евакуйованих тварин, збудували нові вольєри, розповідає керівниця громадської організації «Щаслива тварина» Ірина Павлова.
Ми е, зробили такі вольєри за два дня і поїхали, поїхали рятувати. І от ті самі, кого ми привезли.
Рішення евакуювати собак прийшло відразу, коли побачили новини з Сумщини. Минулими вихідними дві собаки вдалося влаштувати в родину, розповідає керівниця притулку. Всього наразі тут перебуває шістдесят собак та троє котів. Найближчими вихідними волонтери планують провести ярмарку, де будуть роздавати врятованих тварин.
Кошенятам і собачатам, і щенятам, всім, бо вони такі беззахисні, вони такі не можу. Так що допомагають, пусть всі допомагають, бо дуже-дуже їх жалко.
Аня Крилова, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.